Ви знаєте, наші Збройні сили останній місяць надають дуже потужні удари якраз по транспортним артеріям. І, до речі, командування «Південь» і офіційний речник Збройних сил неодноразово каже, що ці транспортні артерії знаходяться під вогневим прицілом якраз Збройних сил окупантів. Ой, Збройних сил України. А окупантам єдине, що треба зробити, це акт доброї волі, як вони кажуть, жест доброї волі, і покинути правобережжя Херсонщини і в майбутньому надалі рухатись через Крим до Росії. Але, як ми бачимо, окупанти не полишають своїх намірів і планів, і, незважаючи на все, вони постійно намагаються відремонтувати ці переправи після відпрацювання нашої артилерії. І так вчора окупанти знов-таки налагоджували, скажімо, греблю Каховської ГЕС, а наша артилерія і Збройні сили України нанесли вчора ввечері потужний удар якраз знов-таки по греблі Каховської ГЕС, по системі протиповітряної оборони, яку вони там намагаються влаштовувати, щоб захищати ці переправи. А сьогодні зранку був нанесений черговий удар о 5 ранку, но не по Антонівському мосту, а біля Антонівського моста на якраз по розташуванню орків, по системі протиповітряної оборони. І орки тому приступили до того, що почали будувати плавучий міст, як вони кажуть, до речі, в себе в своїх пабліках. Для цього вони стягують баржі абсолютно по всій лінії, по всій прибережній частині Дніпра, яку вони окупували, і будують такий плавучий міст, закріплюючи баржі між опорами Антонівського моста. Тобто саме під Антонівським мостом вони укріплюють ті баржі, які стягують, і облаштовують на них таке ще й дорожне полотно. Тобто вони вважають, що ось цей плавучий міст під Антонівським мостом буде безпечний в тому плані, що зверху його захищає Антонівський міст, саме полотно, тому що розуміють, що їм все ж таки не вдасться постійно його ремонтувати, бо ми бачимо, що періодичні влучання саме по ньому, і хоч окупанти і намагаються його відремонтувати, Але знов-таки він під вогневим прицілом. Тому окупанти і почали будувати ось цю історію. Їхня плавуча переправа, яку вони почали облаштовувати після перших попадань, вона не дозволяє окупанту переправляти техніку і озброєння в необхідній кількості на правий берег з лівого для того, щоб посилювати лінію фронту. Тому вони і вдалися ось саме до такого архітектурного, для такої архітектурної, там, скажімо, новини, як плавучий міст, тому що в історії такого ще ніколи не було.
Угу. Ну, ясно, що міст втомився, умовно кажучи.
Міст втомився однозначно, так. Міст втомився однозначно, тому вони і перекинули велику кількість саме інженерних військ, і ми бачили ті колони, які рухались інженерних військ саме з Криму через лівобережну частину Херсонщини, саме до ось цих переправ, до греблі Каховської ГЕС і до Антонівського моста, саме для того, щоб тримати ось цю концентрацію інженерних військ і військової техніки для термінового ремонту.
Пане Сергію, свого часу говорили про те, що контрнаступ на Херсонщину буде надзвичайно важким, тому що там російські війська вибудували собі три лінії оборони, глибоко вкопалися і так далі. Ну і ситуація відверто там ясно, що була скрутна. Але одна річ, коли в тебе є лінія оборони, інша річ, коли в тебе немає сміливості, хоробрості і мотивації всередині, навіть якщо ти в цьому окопі знаходишся. Яка нині ситуація, враховуючи, що 2 тижні ми бачимо, чи то ефект лінзи, як вони кажуть, бавовну, випадкові вибухи на території тимчасово окупованого півострова Крим. Вони ж думали, що вони там закріпилися назавжди. Аж ні, то у них фактично за спиною все це вибухає. Ну і знаходяться вони в цих укріпленнях на Херсонщині. То чи є в них, можливо, бажання до цього негативного наступу або зворотнього наступу, да, ми можемо назвати як завгодно, враховуючи нову мову, яку використовують в Російській Федерації? Що б ви в цілому сказали про настрої серед російських окупантів?
Ви знаєте, окупанти вважали для себе, що лівобережна частина Херсонщини для них буде небезпечною. Тому що, ну, ми розуміємо, на правому березі, там, де ближче до лінії фронту, там і добре працює наша авіація, і ми вже бачили, до речі, після того, коли в Чорнобаївці, да, якийсь певний час там не могли доставати наші збройні сили, то бачили, що артилерія постійно почала винищувати саме Чорнобаївку і всі польові склади, які знаходяться на правому березі. Тоді окупанти вважали, що лівий берег для них буде безпечний, але ми побачили чергові серії нової Каховки, чергові детонації, вибухи, Брильовка, а Брильовка – це, до речі, вже глибокий тил там, де був і детонував состав якраз залізничний, більше 40 вагонів, і ми це все пам'ятаємо. І навіть Генічеський район, Новоолексіївка, станція, куди росіяни підтягували залізницю і техніку. Тому Херсонщина для них так вся стала небезпечною. І тоді окупанти вважали, що в Криму буде розташування якраз боєприпасів, техніки і, відповідно, авіації. Це якраз буде їх такий тил для того, щоб і постачати боєкомплекти, і робити відповідні нальоти на Херсонщину і атаки авіацією якраз з аеродромів Криму. То останні бавовни в Криму вже остаточно внесли в ряди окупантів деморалізацію. І сьогодні окупанти, в них настрій доволі панічний. І після того, особливо коли офіцерський склад почав трохи перебазовуватись на лівий берег і вже не так помпезно робити свої штаби, а почали їх засекречувати і навіть десь вкопуватись для того, щоб було незрозуміло, де вони. Це відчуває і рядовий склад. І саме в рядовому складі почалася більша паніка. Тому настрої дезертирства настільки високі якраз в рядах військових сил Російської Федерації, що вони вже навіть не роблять ротацій, а залишають військових там на Арбатській стрілки для того, щоб ті не могли втікати. А за останньою інформацією, вони взагалі вже роблять такі, знаєте, подвали для своїх військових. Тому якщо бачать настрії якраз дезертирства, то вони кидають на підвал, щоб той не мог писати ні листів родичам, ні телефонувати родичам, пояснюючи, що тут відбувається і що їх використовують просто як м'ясо, тому що останні дні, особливо напередодні Дня Незалежності і відповідно до їх там свят триколора, то вони взагалі там, незважаючи на те, що в них фактично немає сил і озброєння на правому березі, на лінії фронту, то вони заставляли їх іти в атаку для того, щоб зробити пропагандистську таку історію російського ІПСО, що начебто вони взагалі наступають.
І вони розповсюджували по Херсону, що ось-ось вони будуть вже захвачувати Миколаїв, розумієте? А їх просто кидали як гарматне м'ясо, а наші збройні сили давали дуже потужну відсіч і крошили якраз окупантів. І окупанти це розуміють, тому починають думати, як тікати, переховуватись по брошеним хатам, переховуватись там, перевдягатись в цивільну одежу і тікати з лінії фронту. Тому вони зараз влаштовують ось такі підвали в'язниці для своїх військових.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо, що ви вийшли з нами на зв'язок і окреслили головні події і настрої Херсонщини. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій Хлань.